Вітаю вас в нашій програмі, майор Елайонс. Дякую за запрошення. Україна проінформувала Білий Дім про те, що президент Зеленський ухвалив рішення про звільнення головнокомандувача зсу генерала Валерія Залужного. про це повідомило видання Завешинтон Пост. За Washington Post. Якими можуть бути наслідки цього рішення, по перше у воїнів, які перебувають на полі бою, точно має бути таке командування, якому вони довіряють, поважають та яким вони захоплюються. зважаючи на наявність цивільного контролю над армією, якщо у президента немає довіри до старших командувачів і він вважає, що хтось не має займати відповідну посаду, то він відразу має звільнити таку людину, враховуючи ситуацію на полі бою. Звісно, я не знаю всіх деталей, можливо, президент вважає вважає, що генерал не виконує усі поставлені завдання. Втім, якщо президент вирішує замінити командувача, то це слід зробити швидко, зокрема і призначити на посаду нового керівника. Історія показує, що завжди, коли таке відбувалося. Опісля були значні зміни на полі бою, зокрема тактичні та стратегічні. Давайте подивимося, що буде далі. Зокрема, як будуть розвиватися справи на фронті. Сподіваємося, що внаслідок змін ситуація зміниться на краще, зокрема для воїнів на полі бою, для яких важливе лідерство серед командувачів. The Washington Post написала, що звільнення залужного може вплинути на моральний дух воїнів та похитнути довіру з боку західних партнерів. є такі ризики Важливо, щоб західні союзники були впевнені в тому, що командування збройних сил України буде використовувати західне озброєння належним чином так, щоб надати Україні перевагу, яку справді надає на полі бою. Ми бачимо, що російська зброя не дуже добре себе демонструє, порівнюючи із західною, яку отримує Україна. є дві важливі речі. По-перше, я спілкувався із західними офіцерами з ланцюжка командування і вони довіряють тому, як збройні сили України використовують озброєння. втім, якщо говорити про ситуацію всередині української армії, важливою є довіра солдат до свого командування і того, що відбувається. Якщо такої довіри немає, тоді зміни потрібні швидко. Чи є це звичною практикою для США змінювати головного генерала посеред війни це чудове питання. В нашій історії таке дійсно було. Якщо ви згадаєте Другу світову війну чи навіть громадянську війну в США, президенти не дуже толерантно ставилися до своїх генералів, не сприймали їх компетентність. Головні офіцери дуже багато разів змінювалися в часи громадянської війни. до того як призначили командувати військами генерала Гранта. Це ж саме відбувалося в часи Другої світової війни. Командувачів дуже часто звільняли. Втім, там йшлося про дуже великі масштаби, адже це було мільйони солдат на полі бою. Водночас, за останні 20 років США не робили такого під час війни в Афганістані не звільнили жодного командувача, і відповідно не було жодних наслідків. Разом з тим, я вважаю, що це дещо інше, якщо порівнювати з екзистенційною загрозою, яка стоїть перед Україною. Тут справа в цивільному контролі над військовими у час демократії дуже складний вибір стоїть перед президентом. Від цього рішення залежить і його майбутнє. Якщо все піде погано і будуть катастрофічні наслідки, його також будуть звинувачувати. говорячи про досвід США, Ми таке робили в минулому, але зараз до такого не вдавалися. Ви згадали про такий досвід США в часи Другої світової. Як тоді це вплинуло на ситуацію на полі бою коли ви змінюєте головних командувачів, переважно отримуєте певний новий імпульс. З Такої точки зору командувачів змінювали в Тихоокеанському регіоні та на європейському полі воєнних дій. Зазвичай результатом цього є впровадження нового способу мислення. Для того щоб мати успіх у бойових діях, зокрема в ситуації України, яка героїчно б'ється і захищається, слід бути дуже креативним. Це шлях до перемоги. Можливо, президент не відчував, що має достатньо впливу на військове командування щодо цього креативу. думаю, тактична креативність підрозділів збройних сил України, які мають західне озброєння та дрони, формує нововведення війни майбутнього щодо того, як можна взагалі використовувати зброю. можливо, зміна командування змінить ситуацію на краще. Ймовірно, новий командувач буде мати інший погляд на те, як слід використовувати наявне озброєння щоб отримати перевагу А чи може заміна генерала залужного кардинально змінити поточну ситуацію на полі бою? Я не думаю, що це спричинить кардинальні зміни. Вважаю, що збройним силам України потрібно надати більше повітряних спроможностей, зокрема систем ППО та літаків F-16. Сучасні війни ведуть у трьох вимірах. І ми вже бачимо, як українська армія ефективно використовує дрони, зокрема атакуючи цілі всередині Криму. А знищення російського флоту просто вражає. Втім, для того щоб збройні сили України мали успіх у тривалій війні, слід проводити координовані повітряні компанії. Ймовірно, доведеться бити й по цілях всередині Росії, а не обмежуватися лише тим, чим зараз обмежується збройні сили України. Тивазвісно, та зміна головного генерала може надихнути солдат на фронті. Втім, з тактичної та стратегічної точки зору потрібно більше повітряних спроможностей. Щоб проводити комбіновані операції. Винищувачі F-16, гелікоптери, які будуть використовуватися разом із танками, дозволять досягти ефекту шоку. Ми вже бачили, як збройні сили України використовують бронетранспортери Бредлі. Ці БМП перемагають російські танки. Т 90 це неймовірно. Воїни збройних сил України дуже хоробрі, адже проводять Ходять такі операції на мою думку, збройним силам України потрібно більше зброї щоб змінити ситуацію на фронті у своїй статті для CNN генерал залужний описав військову стратегію на 2024 рік. він зазначив, що зсу мають використовувати обмежені ресурси щоб завдавати максимальних втрат ворогу. чи є це стратегією перемоги? для того, щоб перемогти так, як цього хоче президент. потрібно проводити наступальні операції. і для цього потрібні різні види озброєння. Ви певно бачили, як росіяни перейшли до активної оборони у той час, коли зсу проводили контрнаступ. і зараз вони пробують іти в наступ на деяких напрямках фронту. Українські армії. Доводиться обороняти дуже широкий фронт і відповідно розміщувати там свої війська. є така річ, як економія сили і сили потрібно зберігати зокрема для тих сценаріїв. За яких бойові дії будуть відбуватися там, де поки що вони не йдуть? Я розумію, що солдат не дуже надихає, коли зараз слід триматися без розуміння того, звідки ж надійдуть нові ресурси, Я впевнений, що вони хочуть завершення цієї війни. і цю війну можна завершити або знайшовши подальші ресурси для бою, або шляхом проведення перемовин. CNN з посиланням на джерела в розвідці повідомило, що активні бойові дії в Україні будуть тривати ще два роки. деякі посадовці сказали CNN, що бойові дії можуть тривати ще п'ять років. Як ви можете відреагувати на такі похмурі оцінки? Це жахливі новини. Втім, Європа вже посилює свою підтримку України. а в Сполучених Штатах розглядають питання виділення 60 мільярдів доларів. сподіваюся, що цей пакет пройде через конгрес. це допоможе Україні хоча б утримувати поточну ситуацію на полі бою. разом з тим, Росія має відповідні спроможності. якщо ви згадаєте історію, то зрозумієте, що вони готові витримувати труднощі на полі бою. Звісно, це похмурі оцінки. Давайте надіятися, що війна не буде тривати ще два роки. Сподіваємося, що обом сторонам вдасться швидко розібратися з цим. водночас я Не думаю, що ситуація може змінитися, поки в Росії не зміниться очільник держави. або не зміниться правляча сила, яка вирішить скласти хоча б частину зброї. Китай продовжує підтримувати те, що зараз відбувається. Росія Овжує підтримувати ситуацію на близькому сході, а північна Корея підтримує Росію. І цього ми точно не очікували. Втім, продовження бойових дій ще два чи п'ять років. Це точно щось немислиме. Чи Є шанс в Україні перемогти у такій тривалій війні на виснаження, яка може тривати ще два чи навіть п'ять років. Це дуже складне питання. Складно це передбачити. Українські воїни дуже хоробро та героїчно б'ються. Вам вдалося захистити столицю. Збройні сили утримують оборонні позиції на півдні біля Донецька та інших ділянках фронту, які були окуповані Росією з 2014 року. Зважаючи на те, що Росія там майже все знищила, складно передбачити, як все буде далі. Я думаю, можливо, доведеться й. Ти на компроміс з обох сторін, як це зазвичай і відбувалося у будь-яких конфліктах. для перемоги України потрібно більше озброєння. Особисто Я вважаю, що Україна може перемогти, загрожуючи Криму. треба змусити Росію переміщати свій флот. Неймовірно, що Україні вдається топити кораблі російського флоту. Втім, для перемоги України слід загрожувати Криму та Росії, щоб мати можливість звільнити Крим. і це буде дуже складно зробити без більшої кількості озброєння. Ососіджерала CNN в розвідці повідомили, що призупинення допомоги США для України не буде мати значного впливу на ситуацію на фронті. Як це може вплинути на поле бою та на загальну ситуацію в світі не думаю, що це правда. Військова допомога США є життєво важливою для того, щоб Україна продовжувала свою боротьбу проти Росії, яка має більше населення та більше індустріальні спроможності для виробництва зброї. Ми поки не використали так звану м'яку силу Сполучених Штатів, щоб припинити поставки російської нафти, яка приносить доходи російській воєнній машині. Втім, якщо оборонні підрядники США зможуть допомогти збільшити виробництво крилатих ракет, ракет-атакам, далекобійної зброї, яка є дуже цінною, ми вже бачили ефективність артилерійських снарядів DPICM. Які надають перевагу українцям В Росії теж дефіцит снарядів Я впевнений, що Україна потребує підтримки США. допомагати Україні це в кращих інтересах сполучених штатів, Європи та світової безпеки. і я бачу, як Німеччина, Франція та інші європейські союзники посилюють підтримку України. Поляки потужно підтримують вас, адже всі прикордонні сусіди України точно точно непокоїться про те, що робить Росія. Війна в Україні точно буде битвою сили волі. Думаю, що українці це добре розуміють, і демонструють, що не дадуть Росії просунутися далі. CNN повідомило, що Україна може провести ще один контрнаступ у 2025 році та спробувати звільнити Мелітополь. зважаючи на те, що українські воїни стикаються з оборонними лініями росіян, чи це реалістична ціль на 2025 рік. Якщо Україна отримає повітряну силу, то це буде найважливіша ціль. Авіація дасть тактичну перевагу на полі бою. адже це відрізало російські сили на заході від Маріуполя і допомогло звільнити хоча б частину узбережжя Азовського моря. Я завжди казав, що шляхом до завдання поразки Росії є пошук їх слабкого місця в обороні та здійснення прориву у цьому місці. Розділяй та захоплюй це класичний тактичний сценарій з історії. це також відкрило б дорогу до Криму? Думаю, що це було б достойною стратегічної ціллю. Втім, я б не хотів, щоб наступ відбувався без засобів розмінування, далекобійного озброєння, підтримки з повітря. Спершу слід впевнитися, що в Україні є достатньо озброєння та обладнання для того, щоб вести таку боротьбу та перемогти в наступі. Якщо буде масове використання танків БМП «Бредлі» та артилерії для звільнення Мелітополя, то це матиме ефект шоку для російських військ. Звісно, це буде дуже складно реалізувати, але це надало б величезну стратегічну перевагу. Тіквенфаненшалтаймс репортзе ваша кут. Financial Times повідомило, що Росія цього літа може знову піти в наступ на Харків, чи на Київ. Чи мають вони достатньо спроможностей для цього? І чи це для них добра військова ціль? Я Не думаю, що у них є достатньо ресурсів, щоб піти в наступ на столицю. Сполучені Штати точно нададуть Україні розвіддання про те. Чи можуть росіяни піти на таке? український народ продемонстрував величезний спротив Росії та стійкість під час оборони столиці. Втім, інші міста України на сході, як от Харків, точно перебувають у зоні ризику. Якщо Росіяни спробують масово задіяти там свої війська, Однак я не думаю, що вони мають такі спроможності. Я загалом не бачу, щоб Росія вчилася на помилках у цій війні. Українська армія натомість продовжує адаптовуватися та змінюватися на полі бою, використовуючи належне обладнання для отримання відповідної переваги. Росія просто продовжує кидати людей та озброєння без будь-яких цілей. Думаю, слід більше побоюватися про міста на сході, зокрема на Донбасі, а не про столицю. Київ більш-менш перебуває в безпеці. Втім, якщо ворожі війська будуть наближатися з. Півночі, зокрема з Білорусі, ось тоді ситуація може суттєво змінитися Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіо заявив, що Росія може атакувати державу-члена НАТО через 5 чи 8 років. Чи серйозно сприймають американці таку загрозу? ми можемо це сприймати серйозно. втім, саме зараз Україна робить дуже багато для НАТО, а саме знищує армію Росії. Я поки не бачу, щоб у Росії були спроможності зробити таке. Втім, якщо вони стануть союзниками з Китаєм, північною Кореєю тоді вони зможуть наростити ресурси. І це зараз відбувається так само, як колись у часи Другої світової війни. Тоді німці розбудували свої збройні сили, коли ніхто такого не очікував. думаю, у Росії немає військової спроможності щоб пройти через Україну до Німеччини чи інших країн НАТО, звісно, вони можуть піти на менші країни, зокрема на держави Балтії, як от на Литву. але я не вірю, що це в інтересах Росії, адже через п'яту статтю статуту НАТО членам альянсу доведеться відповісти на це. Я поки не хвилююся про таку загрозу. російська армія вже значною мірою знищена в Україні. Ось чому ми маємо надати Україні найкращу зброю та обладнання. Щоб Україна продовжувала це робити, Україна зараз фактично виконує роботу держави-члена НАТО Чи можуть європейці покластися на США у разі атаки Росії на держав-членів НАТО? Зараз у США дискутують про те, якою може бути політика нової адміністрації. І через це вже непокоїться НАТО. Я не думаю, що у президента США є такі повноваження, які б дозволили йому вивести США з НАТО. Я не думаю, що такий сценарій взагалі імовірний. НАТО показало себе досить добре і продовжить надалі займатися безпекою Європи. Врешті-решт, французи, німці та інші країни НАТО, як от Велика Британія, розуміють важливість допомоги Україні. Не думаю, що США вийдуть з НАТО найближчим часом. Європейська безпека це складова глобальної безпеки, зокрема і американської. Зважаючи на те, що зараз на близькому сході йде війна, США зараз атакують три різні країни. Отже, сполучені штати відіграють свою роль багато в чому. Давайте надіятися, що Сполучені Штати продовжать підтримувати НАТО, незважаючи на те, хто буде наступним президентом Чи було б помилкою для США вийти з НАТО це було б величезною помилкою. Я не бачу ймовірності цього. Державам-членам НАТО слід бути відповідальними та інвестувати в свою оборону. Про це говорив колишній президент Трамп. Члени НАТО зобов'язані інвестувати в свою оборону 3 чи 4 відсотки від свого ВВП. деякі члени НАТО використовували ядерну парасольку США лише для захисту себе і це має змінитися. Декілька місяців тому міністр оборони Німеччини заявив, що Берлін збільшує свій оборонний бюджет. Звісно, у багатьох країн є й свої проблеми. але справа саме у цьому. Дивіться, сполучені штати не виписують всім чеки щодо НАТО, просто членам НАТО треба переконатися що вони хоча б зможуть захистити себе напад на нато став би справжньою трагедією але я поки не бачу такої ймовірності Думаю, Україна стане членом НАТО через 5 чи 8 років. І не буде такого сценарію, про який ви згадували. Україна – наш великий партнер у війні проти російської агресії. Я вірю, що Україна стане членом НАТО за 5 чи 8 років, чи навіть швидше дякую, майоре лаюн за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Дякую за запрошення.